На південному кордоні України посилено охорону.
Продивись напрямок чайки.
Не для того, щоб не впускати ворогів, а для того, щоб не випускати своїх. Від початку повномасштабного вторгнення чоловікам, які здатні воювати, заборонено виїжджати, але тисячі спробували це зробити. Декому допомогли корумповані чиновники.
Цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада.
130 Shuttle Zone.
Ми отримали ексклюзивний доступ до прикордонників в Україні та Молдові.
Були випадки постійних спроб перетину кордону.
Ми зустрілися з чоловіками, які ризикують усім, щоб виїхати,
Не все ж воины. Не надо же всю страну тогда держать взаперти.
і тими, хто намагається їх зупинити.
Якщо всі, скажімо так, ну, в один прекрасний момент законно виїдуть з території країни, хто буде цю країну захищати?
Ми вирішили з'ясувати, скільки чоловіків виїжджає і чому вони не хочуть іти воювати.
Національний прикордонний старший наряду 61. Та рівняйсь, струнко.
Так починається денне патрулювання кордону України з Румунією.
263 прикордонних знаків.
У зв'язку з тими подіями, що зараз відбуваються, без надійного захисту кордону, ну, не може існувати взагалі держава. Чую, чую.
Владиславу 22 роки. Він лейтенант Української прикордонної служби.
Місто Тячів, околиця його, де проходить державний кордон з Республікою Румунія по річковій ділянці.
Кордон проходить здебільшого уздовж річки та гірського масиву. Через це захищати його складно.
Ну, я вам скажу, що до моменту війни обстановка була цілком спокійна. Відбулись певні погіршення, обстановка стала динамічною. Були випадки постійних спроб перетину кордону, незаконного спроб перетину кордону.
Прикордонники знімають свою роботу на відео. Цих молодих людей заарештували лише за кілька метрів від кордону з Румунією.
Чоловікам до 60 років заборонено залишати країну, якщо вони не звільнені від військової служби. Порушникам, спійманим під час спроби втечі, загрожує покарання до 8 років позбавлення волі.
А що от ви як прикордонник особисто думаєте про тих людей, які намагаються нелегально перетнути кордон?
Ну, я думаю, кожна людина приймає своє рішення, має свій погляд, свою думку. Хтось іде захищати батьківщину, хтось того не може, робить це інакшим способом, хтось вдається до втечі. Не знаю, що вам сказати з цього приводу. Тут не можу судити. Не можу судити людей.
Від початку війни затримали понад 4 тисячі чоловіків, які намагалися потрапити до Румунії. В інших локаціях ці цифри вищі.
Polițiștii de frontieră au reținut doi tineri ucraineni care au trecut în mod fraudulos frontiera din Ucraina în Republica Moldova.
Dacă ne uităm în dreapta mea, nemijlocit este frontiera de stat cu Ucraina, care trece pe uscat.
Діну – старший офіцер прикордонної поліції Молдови.
Este un sector de risc, deoarece atât din partea Republicii Moldova, cât și din partea Ucrainei, nu este în întregime amenajat genistic, ce ar împiedica trecerile ilegale de către cetățenii Ucrainei.
За перші півтора року повномасштабної війни до 20 українських чоловіків щодня перетинали цей кордон довжиною близько 1200 кілометрів. Одного з них щойно затримали і доправили до місцевого відділку прикордонної поліції.
Я еду к своей жене и двум детям в Англию.
Євгену 37 років, він будівельник із Києва. Востаннє він бачив свою родину півроку тому.
Вот мои хлопчики и моя жена.
Это в Англии?
Да.
Він каже, що виїхав з України, бо мусив там боротися за виживання.
Я мог и еще дальше там Румыния здесь хватило. А цены растут, как бы, и кушать хочется, работать надо, а и работы столько нету, все работает на войну. Получилось даже, я даже не знал, что так получится, там все в 100 метрах были окопы, все наши там сидели, а я все просто перешел.
Євген каже, що наразі йому вдалося уникнути призову, бо таких, як він, без бойового досвіду, поки що не мобілізували.
В первую очередь пошли там Те, что служили, и пошло-поехало. А мы, которые не служили, все просто ждем своего времени. Если нагнетать будет ситуация сильнее, всех уже и косых, и хромых будут брать.
Люди говорят, что это предательство, это.
Я не согласен, не все же воины. Не надо же всю страну тогда держать взаперти. Подумал, что в Польшу, ну, там много людей, ну, там сильнее границу охраняют, ну, упорней. А тут ниже, подумал, <laughs> меньше охраняют и слабее, думаю.
Більшість чоловіків, подібно до Євгена, намагаються перетнути кордон уночі. Їх виявляють за допомогою тепловізійних камер.
Sectorul este împădurit și riscul de a ajunge la frontiera de stat și de a fi nevăzuți de către patrulele Serviciului Granicer e foarte sporit.
На цьому нещодавньому відеозаписі, здається, чоловіки знають, як перехитрити прикордонні патрулі.
Informațiile date discutând cu alți refugiați, ei le obțineau prin diferite grupe de Telegram, unde lor în schimbul a unor sume care valorau între 2000-3000 de dolari, le ofereau informațiile unde și când se poate de traversat frontiera.
Кордон з Молдовою став найпопулярнішим шляхом нелегального виїзду з України. Від початку війни цим маршрутом скористалися понад 11 тисяч чоловіків. Потайки перетнути кордон – не єдиний спосіб втекти від війни. Якщо мати необхідні документи, можна отримати звільнення від військової служби. Ми чули, що деякі чоловіки дають чималі хабарі, щоб отримати такі документи. Щоб дізнатися, як це працює, ми попросили одного журналіста удати з себе чоловіка, який хоче виїхати.
I got my cover story
My name is Andrei, I'm 29 years old.
and I'm looking to leave Ukraine as soon as possible.
I want to see and visit my family in Germany.
Швидкий пошук видав щонайменше 6 груп у Телеграмі, які пропонують допомогу сотням чоловіків.
They have a lot of reviews from other people who leave the country with their services. So I'm just going to
Write to them. They immediately send you all their options how to leave the country.
Один із найпопулярніших у списку – медичне звільнення, відоме як білий квиток.
It means that they can write there that I have
some disease or some medical problems,
and I cannot serve in the army until the end of my life. And also with this document you can leave the country and come back anytime.
Працівники цих центрів можуть вирішувати, хто отримає медичне звільнення.
They send me an example of this white ticket. For me, this document looks real.
Probably they know somebody at that office. So this is corruption.
Ціни на підроблені документи, як виглядає, виросли.
In those groups, there is quite a lot of men who want to leave. So I think this business is quite busy.
Український уряд спробував придушити корупцію, зокрема, звільнивши тих, хто відповідає за військовий призов.
Усіх обласних військкомів звільнено. Масштабна перевірка територіальних центрів комплектування виявила корупцію на місцях, зокрема під час загальної мобілізації. Результати вражають масштабами і географією.
Від початку війни майже 7 тисяч чоловіків заарештували за використання підроблених документів, зокрема, білих квитків. Але деякі чоловіки з серйозними хворобами чи з інвалідністю кажуть, що отримати звільнення законним шляхом не так просто.
У Молдові ми зустрілися з Еріком. Він розповів нам, що пішки перетнув українсько-молдовський кордон.
Да просто, да, просто посмотрел по карте, где что можно, слышал по слухам, где как кто может пройти, и, ну, рискнул, попробовал. Получилось.
Бежал от войны. Да, я сам с Харькова.
Получилось, когда стояли за 20 километров до Харькова войска русские, и косо стреляли, и, в общем, в мой дом так случилось попали.
Ерік каже, що його проблеми почалися, коли він серйозно захворів.
И до войны у меня были операции. С желудком у меня там тяжелая операция, перитонит. Вот, и официально как бы я калека.
Ерік каже, що не зміг би вижити на фронті. Коли почалася війна, він намагався отримати білий квиток, але безуспішно.
Уже тоже говорили: давай, уже давай, потому что я пытался полгода оформить документы со своей болезнью, но никто мне не давал этого сделать. И вот как-то уже нервы не выдержали и решил так ехать.
Ерік – музикант. Він боявся мобілізації. Музика допомагала йому впоратися з цим станом.
Это то, что меня успокаивало, то, что давало вспомнить, кто я. Чтобы не думать о том, что с тобой происходит сейчас. И твой мозг начинает искать где-то за что зацепиться, где бы найти островок такого спокойствия.
Ерік сподівається поїхати до Сполучених Штатів Америки, де зараз перебуває його родина.
Да, вот эта война, конечно, все поменяла, всех нас раскидала по краям мира. У меня жена и дочка, дочке 4 годика, сейчас будет вот в октябре. Я свою семью уже полгода не вижу, уже больше, уже 200, 211 дней я каждый день считаю.
Тим часом за 400 кілометрів в Україні, на березі річки Тиса, Владислав знову заступає на зміну.
Наскільки вона небезпечна?
Доволі небезпечно. Це коли падають дощі в горах, в гірській місцевості, то вона зараз може піднятися до вечора. Протягом години вона поступово-поступово піднімається, підмиває.
Того року рівень води піднявся майже до споруди, металевої споруди цього мосту.
Перетнути річку – один із найпопулярніших шляхів виїзду з України, але незаконні перевізники не завжди попереджають людей, що на них чекає.
Їхня домовленість одразу починається з того, що вони людину вводять в оману, адже вони кажуть, що там все нормально. Коли вже майже виходять до десятків метрів до кордону, вони кидають людину, вдаються до втечі.
Цих чоловіків спіймали під час спроби перепливти річку.
95% дякують, що не дали їм здійснити цей перетин у зв'язку з тим, що вони просто бачать цю річку, а тільки потім, після вже затримання, коли людина заспокоюється, вона усвідомлює, які би могли б бути наслідки.
З лютого минулого року тут знайшли 19 тіл. Скільки саме чоловіків загинуло під час спроб виїхати з України, невідомо. Тим часом у Молдові Євген прямує до найближчого імміграційного центру. Українські чоловіки, які тікають від війни, мають право подаватися на притулок у сусідніх країнах.
Это формуляр о том, что мы все украинцы, которые бегают с войны, мы документируем, мы делаем для себя миграционную службу, базу данных, сколько человек живет. Пожалуйста, ваш роспись.
Потім він має поїхати до столиці, щоб дооформити свою заявку на притулок.
Но я пока не могу покинуть страну вашу, да? Нет, я сейчас вам объясню. Маршрутка бесплатно до Кишинева, вы имеете возможность получать эту.
Хорошего дня. До свидания.
Євген – один із близько 20 тисяч українських чоловіків, які нелегально перетнули кордон і попросили притулку в сусідніх державах.
Да, Евгений, можно сюда?
Да, тот центр из Украины. Сюда, потому что здесь ребята тоже из Украины.
Євген сподівається, що невдовзі він зможе воз'єднатися зі своєю родиною у Великій Британії.
Что случилось? Главное тут не сидеть в этом центре долго. Надеюсь, это <laughs> закончится нормально. Буду на это надеяться.
Ми втратили зв'язок з Євгеном. Але в нас є новини від Еріка. Минуло 7 місяців відтоді, як він виїхав з України.
А сейчас я в США. Уже дом, работа, здесь как-то уже так быстренько обустроился. Она отличается тем, что родом деятельности. Я сейчас занимаюсь инсталлом, но я пытаюсь его не забивать, а играть. Играть, да, так чуть-чуть. Если, да это мой дом, конечно же, я знаю Украину. Конечно же, и у меня даже жена с дочкой, они здесь не так давно, я не так давно, а они, получается, с начала войны и уже скучают за Украиной. То есть они точно уверены, что они вернутся. Ну, не на постоянном плане, хотя бы в гости. Вот если будет возможность мужчинам возвращаться без последствий за выезд, то я тут, да, будем рассматривать эту возможность. Но я считаю, что я достаточно послужил стране для того, чтобы не чувствовать какие-то укоры, что я уехал к семье или выехал. То есть каждый выбирает как может, что может сделать.
Україна не оприлюднює офіційних документів щодо кількості людей, які нині служать в її Збройних силах. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, йдеться про 800 тисяч в лавах армії та загалом 1 мільйон у лавах Сил оборони. Наше розслідування виявило, що понад 40 тисяч українських чоловіків зуміли незаконно виїхати з України або ж намагалися це зробити. Ми поділилися тим, що нам вдалося з'ясувати, з представником президента у Верховній Раді та членом парламентського комітету з національної безпеки і оборони Федором Веніславським.
Там мікрофончик лежить.
Він визнав, що при оформленні білих квитків в Україні існує корупція.
Держава усвідомлює, і ми, як представники влади, усвідомлюємо, що це явище не поодиноке, що воно має достатньо велике поширення, розповсюдження. На превеликий жаль, ще раз підкреслюю, корупція, вона дуже має таку велику живучість і викорінити її дуже, дуже непросто. Але ми робимо все можливе для того, щоб кількість таких корупційних проявів зменшити.
За словами Федора Веніславського, втеча такої кількості чоловіків не впливає на обороноздатність країни.
Ви знаєте, я переконаний, що рівень оцієї моральної стійкості і готовності відстоювати свою Незалежність, суверенітет, свою свободу у громадян України, ну, це 95-99%. А тих, хто намагається уникнути, ну, це оці 1-5% критичного значення для сфери безпеки і оборони України. Тому що, ну, ви знаєте, відкрита інформація: до повномасштабного вторгнення українські збройні сили нараховували там 250-260 тисяч чоловік. Зараз після оголошення загальної мобілізації їх значно більше. І питання того, що після війни нам необхідно забезпечувати, ну, скажімо так, демографічну політику збереження щонайменше нашої української нації, то тому питання, чи варто притягати до відповідальності тих людей, які виїхали, зараз я її перегляну, я думаю, що це не варто робити.
Але кінця війни з Росією не видно. І якщо вона перетвориться остаточно на війну на виснаження, Україні будуть потрібні всі її солдати.